Любов Григорівна Глущенко разом з донькою та песиком Лакі в березні дві тисячі двадцять другого року вимушені були тікати з рідного Ізюму, рятуючи своє життя. Завдячуючи волонтеру, який зголосився їх евакуювати буквально в останній момент, вони опинилися в Краматорську.
Проходите, проходите. Не разбывайте, заходите так.
Ми приїхали до Любов Григорівни, вона отримувала у нас допомогу по відшкодуванню оренди житла, як В П О. Більше ніж сто дев'ятнадцять сімей отримали цю допомогу у розмірі дев'ятнадцять тисяч сімсот двадцять вісім гривень на одне домохозяйство, на одну сім'ю. І ми приїхали до Любов Григорівни, щоб дізнатись фідбек і поспілкуватися особисто з нею.
Мы сюда приехали, в общем, уезжали с Изюма пятого и уже вслед стреляли.
Угу.
Уже обстрелы велись, вот это, в общем, Харьковская трасса вообще простреливалась, простреливалась.
Угу. Угу.
Если мы не уехали, мы бы там и сели, погибли. Там, в общем, одиннадцатого числа на нашу усадьбу был прилет, там, в общем,
В общем, вовремя уехали, да?
ни окон, ни дверей не было. У меня не только паспорт и все. Документы все там, оно осталось, и бог знает, куда оно там делось. Ну, паспорт у меня был, вот это, и ну, потом уже что-то В П О оформили. И вот у меня взяли, ну так, так я тут пока и работаю.
В Краматорську Любов Григорівна влаштувалася на роботу та винайняла невибагливе житло. Але на заробітну плату прибиральниці шістдесятирічній жінці сплачувати оренду важко.
Только благодарна Николай, благодарна я вам, я всем людям, благодарна, которые нам помогали. девяносто процентов людей нам помогали везде, и тут. И когда там в Изюме я вот обращалась, чтобы дали справку, что ну, дом непригодный для жизни, мне В П О просто не давали.
Угу.
Я всем благодарна. Всем, всем. <laughs> Но я говорю, вот это что у нас, вот это вот скарбы наши, да, там подушки, одеяла, это все не наше. Это мне все люди давали.
Вона мріє повернутися додому, але поки існує небезпека з Куп'янського та Харківського напрямку, вважає за краще залишитися в Краматорську та чекати на перемогу. Нагадаємо, проєкт «Допомога соціально незахищеним верствам населення» в рамках підготовки до зими дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років реалізується громадською організацією «Клуб рибалок України ю ей Fishing Club» у партнерстві з благодійним фондом «Посмішка ю ей» за підтримки Гуманітарного фонду для України. Один з напрямків проєкту – надання грошової компенсації на послуги оренди житла родинам В П О, які проживають в Краматорській та Покровській громадах.